Вітаю, слава Україні! На огляді ножи від TwoSun, фірми TwoSun. Отакий цікавий варіант. Модель називається TS464. Випускається в двох варіантах. Різниця тільки в кольорі плашок G10. G10 випускається оранжевого кольору і зеленого такого, ближче до хакі. Короче, зелений і оранжевий. В іншому вони повністю однакові. Покажу на зеленому, все-таки зараз більш популярен колір хакі, на жаль. Так, рукоять, повторюсь, G10, насічки такі йдуть. Ну, прямокутні, поперечно прямокутні отакі. Цепки нормальні, все добре. Бекспейсер де-то майже наполовину з титана, да, лайнери з титану, бекспейсер теж з титану, і в ньому ж отвір для темляка достатньо великий. Протилежна сторона повністю ідентична один до одного. Кліпса титанова, такої середньої жорсткості, навіть, по-моєму, трішечки вище. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається двома способами, навіть трьома. Покажу зараз. Заплавник, так як це фліпер, відкриття ідеальне, закриття теж. Все дуже добре. Тут у нас стоїть шпиньок, достатньо такі великі шпиньки, як бачите. Щас спробуємо. Для них теж відкриття дуже непогано. Але вони ще поставили отакий дол, вифрезерували. За нього теж можна відкрити дуже гарно, легко все. Тому я не зовсім розумію, навіщо тут цей шпиньок. Чесно кажучи, за цей дол було б зручніше. Ну, не знаю, можливо, тому що лезо длинне. Вони вирішили його укоротити, бо в деяких країнах заборонені довгі леза. Так. Лезо. Stonewashed покриття, спуски прямі, високі, але до оцього долу. Тут же йде плоскость, дол, шпиньок і так далі. Сталь Sandvik 14C28N на лезі. До речі, я забув сказати, вага ножа 182 грама, баланс теж забув показати, теж трошечки зміщений до рукояті. У хваті достатньо зручний, ви знаєте. Хоча для великої руки дуже зручний, у мене велика рука відносно, можна ще для більшої, достатньо місця.
Чойл робочий, хоча для такого великого ножа для чого тут чойл нужен? Хто буде тонкі роботи робити великим ножем, ну то вже питання до конструкторів, точніше до дизайнерів. Так, по обуху у нас 3,8. Зведення практично ідеальне. Тут по плоскості 0,3, далі збільшується до 0,5 до кінчика. Товщина рукояті майже 19, 18,9 мм. Габарити. Загальна довжина майже 23 см, 228 мм. І довжина леза, якщо брати до рукояті, нормальне таке, довжина більше 10 см. 103 мм. Але корисної ріжучої кромки у нас 92 мм. Це дизайнер Wong дизайн. Одна із перших його модель 394. Я так розумію, він на основі цієї моделі, це вже друга. Забув, яка там ще була модель з такими овальними. Це більша, як бачите, чим цей. Давайте так поставимо, так краще видно обухами. Вона більша. Рукоять майже однакова, там рука, ну, та ні. І те, і те десь на пів сантиметра більше. Це одна із перших його моделей, таких великих габаритних, 464. Форма, як бачите, дизайн основне йде однаково. Спуски прямі, доли різні, шпиньок, все повністю. Це вся різниця. Тут він просто додав кліпсу, зменшив габарити, але якщо придивитися по РК ріжучій кромки, то вони вийшли. Зараз спробую піймати. Так. Тут із-за цих плавників скласти РК важковато. Ну, вон вроді сложив. Як бачите, РК получилось однакове, при тому, що габарити менші. Це вся різниця. Ніж дуже цікавий, я б сказав би, що він повністю робочий, не полочник. Матеріали хороші і до того ж нержавіючі. Тому що тут уже стоїть сендвік, а тут у нас стояв D2. Ось бачите, яка цікава річ. Вже більш функціональний, великий розкладний ніж. Якість ідеальна. Рекомендую.